Друзяки, привіт! Показую, друзі. Сьогодні майже закінчив збирати меблі. Робили ми їх самі, корпусні я маю на увазі. І зараз під, підіб'ємо ітогову суму, яка у нас вийшла, і покажу, що вийшло. Такий у нас шкафчик, вставлю, як я його зібрав, як він виглядав. Такий у нас незвичайний шкаф, який має дві полочки вверху і два ящичка внизу, і таку відкриту вішалку для верхнього одягу. Така у нас вийшла кухня, залишилося ще плінтус прикрутити, але вже майже все ми зробили. Що у нас тут є? Піч, духовка, витяжка, е- мийка, мікроволновка старенька у нас залишилась, старенький холодильник залишився. Нема в нас тут посудомийної машини, але ми не звикші до неї, тому її нестачу ми не відчуваємо. Зробили тут, де в нас мийка, маленький такий ящичок для всякої побутової хімії. Знизу буде мусорні тут відра стояти. З цього боку буде сушилка для посуди, ще не купили. Купимо. А тут буде ящичок для вилок ложок. Я думаю, буде зручно користуватись. Миєш, сюди ложки розложив, сюди розложив тарілки з чашками. Така ручка у нас гої, але можна було і без неї робити. Трошки розочарувався я в кольорі фасаду, бо вибирали ми по інтернету. Е, такий трошки в неї коричнуватий відтінок. Хотіли ми щось отаке, більш графітове, темне графітове, але вибір був у них маленький. Не так. Те, що нам подобалось по кольору, коштувало в два-три рази більше, ніж така штука. Ну, але загалом, дивиться, як на мене, воно непогано. Загалом, друзі, всі меблі, які ми замовляли, вийшли нам дев'яносто шість тисяч гривень. Збирали ми їх самі, малювали їх самі. На зборку витратили, ну, якщо все вкупу скласти, то дня чотири я тут їх збирав, але у мене ж нема досвіду, тому це було досить довго. І малював я, мабуть, днів п'ять я там е, малював їх в інтернеті. Замовляли вообще ми в ві ар. ві ар – це така велика е, компанія, е, яка має свої центри по розкрою е, майже в всіх великих містах України. Тому, хто хоче зекономити, раджу вам вивчити це питання. Є в них онлайн-програма, ві ар Pro називається. Заходите до них на сайт, реєструєтесь, і можна там дуже зручна така програмка, де ви малюєте, що вам потрібно, розмічаєте, де які отвори, який розмір. Там дуже зручна програмка, там є в них уроки, які вчать, там відео, відеоуроки. Тобто я там полежав в інтернеті, порозбирався там, може, півдня, день, і зміг намалювати ну, досить багато так. І гардеробну, і шкаф в кладовці, і пінал, і вхідний шкаф, і кухню. Ну, тобто, хто захоче, той розбереться, і можна зекономити, я думаю, не менше, ніж тридцять п'ять відсотків від вартості кухні. Ну, вообще, взагалі, від вартості меблів беруть люди, які її малюють і збирають. Тому це досить немаленькі гроші, за які можна трошки поборотися. Зробив я досить немало помилок, але таких глобальних, великих жодної не зробив, тому на якість користування цими меблями ніяк воно не скажеться. Є також не ві ар, є ще Dusk Center у нас. У них також з'явилася недавно програма така, що в ній теж дуже зручно можна намалювати меблі. Я замовляв, до речі, з, з, з розсверловкою міні-отворів всіх, щоб не заморочуватись. І це дуже зручно збирається потім. Це, мабуть, потягнуло тисячі на три, на чотири дорожче, якби я сам їх сверлив. А так би мені прийшлось би там купувати якісь фрези, там додаткові якісь сверла. А так мені вже все воно приїхало. Просто зібрав як конструктор, та й все. Нічого складного тут нема. Хто захоче, той розбереться. Отака у нас, друзі, вийшла гардеробна. Вона у нас розміром щось близько три шістдесят, по-моєму, на два метри, але я бачу, що можна було б її менше зробити. Тут більше, більше ніж метр відстань, я думаю, що можна було б і вісімдесят залишити. І взагалі, я думаю, що е, дуже велика вона для двох чоловік. Вийшло у нас таких два шкафа по два двадцять п'ять висотою. Під самий потолок ми не стали робити, тому що там і е, незручно нею користуватися, та й можна її покласти туди щось, якщо буде в тому потреба.
Першу я її малював, тому знаю, скільки вона вийшла конкретно коштів. Щось там дев'ятнадцять з чимось, почти двадцять тисяч гривень обійшовся матеріал. Не робив я е, знизу нічого, там просто пройдемося плінтусом. Не робив я зад ніякий, у нас тут така миюча поверхня, нічого з неї ніколи не буде. Просто, зараз зверху вам покажу. Отакі куточки. Кутки там прикрутив, щоб вони стояли міцно, нікуди не впали, да і все. І жорсткість е, забезпечується прикріпленням до стіни. Не треба там ніякий Х Д Ф цей купувати, трошки дешевше воно виходить. Е, не обійшлося в мене, друзі, тут і без пом-, без помилок. Не врахував я товщину цієї перекладини. Була в мене верхушка трошки довша, але я там її з краєчку відрізав і нічого страшного не вийшло. І також трошки неправильно намалював оці полочки, але також обійшлися, е, невеликим переляком. Ну, взагалі я дуже доволений, задоволений програмою. Дуже зручно нею працювати, трошки набити руку і можна досить швидко це все робити. Оцю гардеробну ми зібрали, ну, бабуля мені там допомагала, та, е, дитина моя маленька, <laughs> тринадцятирічна. Е, то зібрали ми її там за півдня, ну, мабуть, навіть і менше. Але я ж зака-, замовляв тут, е, щоб уже все було посверлено, дуже зручно. Похибка у них там може пів міліметра, от як отут, бачите, трошки не зійшлося, але це, е, взагалі на швидкість не, ніяк не впливає і досить непогано вони посверлили, все зійшлося, все тут добре вийшло. Тому раджу, друзі, якщо будете замовляти, зра-, одразу замовляйте і свердлування, тому що, е, самому розмічатися, сверлити це займає дуже багато часу. Все семейство работает. <laughs> Бабуля наша не ожидала. <laughs> Для тих, друзів, хто зовсім не в темі, е, зазвичай все збирається на такі конформати. Вони бувають різної довжини. Я беру зазвичай, щось у мене тут, якщо не помиляюсь, п'ятдесят міліметрів. Взагалі вони бувають і більшого розміру. І під них йде вже таке спеціальне сверло, яке має три сверла. Тобто маленьке там міліметра чотири, трошки більше і для потаю, що вибирає. Дуже зручно, не економте на сверлах їх, і зразу можна купити на ві ар разом з доставкою матеріалу. Але беріть саме найдорожче, що є. От я колись купляв його ще років п'ять-шість назад за триста гривень, це було дуже дорого, але я вже ним багатенько так посверлив і нічого з ним не сталося, навіть е, точити його не потрібно було.
I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad. I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad. Doing no cap. Only God wants, so you better go live it up. Cash in the bag.
Отакий, друзяки, вийшов у нас шкаф в гард... е, в якій котельні. Кладовка у нас така. Спрятали ми щиточок за нею. п'ять прольотів. Тут я все збирав на конформати, не використовував мініфікси. І тут уже йде такий економ-варіант. Це е, оцю кромку я поклеїв е, не два міліметри, а нуль вісім міліметрів. Нормально вона буде слугувати. Якщо в гардеробні там всюди е, спереді е, йде двохміліметрова, ну трошки треба і заощаджувати. Не пам'ятаю, друзі, скільки воно коштувало, бо все вкупі е, малював. Ну, менше десяти тисяч воно потягнуло. Щось трошки більше п'яти, але точно не скажу. Е, за рахунок того, друзі, що у нас тут ідеальні поли, ну, усюди по всьому будинку е, робили полусуху стяжку, і тому там максимум міліметр десь перепад є. Для шкафа це не критично, тому ніяких плінтусів ми там знизу не робили, ніяких ножик не робили, задню стінку не робили, прикріпили отакими куточками. Все воно міцно тримається. І, я думаю, буде довго-довго працювати. І за, за рахунок цього він простий, швидкий і економний.
Уже хороший?
Сьогодні вже встановили осмос, воду підключили.
Да я отойду.
А діти наші сьогодні зібрали всі ящики майже, залишилось під масло. Да? Помічники?
Да.
Допомагаєте бабусі?
Ага.
Поки тещі вдома нема, друзі, бо вб'є мене, що показує такі інтимні речі. Зробили ми, коли замовляли меблі, отакий от пінальчик. Не стали робити там закриваючийся, на що воно треба. Так от гарно все склав. Щось здивувало мене собівартість. Щось я нарахував там близько трьох або трьох з половиною тисяч гривень він потягнув. Хоча я собі купляв, мабуть, років п'ять-шість назад, то там чи п'ять, чи шість тисяч я віддавав за звичайний біленький пінальчик. Тут шторку повісили ще на вікно, таку, що можна регулювати. Сама шторка, мабуть, коштує більше, ніж пінал.
Поки є можливість, друзяки, зніму вам, може комусь цікаво, як, з чого складається наша кухня. Вона складається, я не став робити кожен ящичок окремо, зробив з двох модулів. Тобто отут на дві часті, і тут у нас стик. А так, всюди у нас одна перетинка, на яку будуть ставитись ящички. От під раковиною, щоб не витрачати місце, зробив там під якусь, мабуть, хімію, там якусь побутову, такий невеличкий двадцять сантиметрів, якраз він лягає. І тут буде знизу ще ящик, де буде декілька відер для сміття. Тут, де у нас обратний осмос, також будуть невеличкі по тридцять сантиметрів ящички, в яких буде зберігатися посуд, такі сушилки для посуду. А з цього боку нажимаєш отак і виїжджає ящик для вилок та, та ложок. Тут у нас піч, духовочка. Не став я під ними нічого робити, то що там місця мало. Ну, зазвичай роблять під духовкою місце, якесь там сковородку спрятати, але воно того не варте. Самі механізми коштують дорого, а толку від нього не буде. Ну, а тут буде ящичок для масла, для приправ зверху, такий двохярусний. Всі ящики я поробив однакові. Тобто у нас тут приблизно чотири метри, і от розділив я там по вісімдесят сантиметрів всі на п'ять модулів, і під них вже налаштувався. Всі ящики будуть у нас видвижні, щоб не треба було там розпашні оці, що сідати на корточки, заглядати, воно незручно користуватися, тому буде все на видвіжних ящичках. Сподобалась, друзі, мені мийка у тещі. Така вона з нержавійки, доволі товстої, мабуть, не менше міліметра. Тут на обідочку, мабуть, всі два або трошки більше, мабуть, міліметрів. Звукоізольована вона, обклеєна такою, чимось вона вкрита. Ну, тобто вона не дзеленчить, поклеєні такі звукоізоляційні коврики резинові. Гарної якості, і нержавійка така затемнена. І під неї йшов такий от змішувач, де можна обратний осмос включити і просто воду включити. Тобто дуже зручно, не потрібно цей окремо е- краник ставити під обратний осмос. Дуже зручно така от сушарочка. Це у нас іде раковина, чи як її, мийка шістсот на п'ятсот, а я бачив там, де ми купували, десь в Одесі ми замовляли через інтернет.
В них вже є чи вісімсот на дев'ятсот, щось таке, ну, величенька. Я думаю, що та ще гарніша, ніж оця. Хоч і ця не маленька, але та зовсім мені сподобалась. Якщо я буду собі робити, то замовлю обов'язково побільше. Фасади на кухню і на шкаф-купе. Це не зовсім шкаф-купе, але фасади замовляли ми з ем де еф, не з де ес пе, а з ем де еф. Воно, бачите, вже йдуть не такі крупні стружки, а таке, наче е, пресована, пресована бумага. Він йде вже на порядок краще. Краще по ізносостойкості. Ну, всі фасади з... найдешевші роблять з такого. Е, йде така ручка, що я покрасив. Вона така з зубчиками. І тут я замовляв, порізали нам паз з доклейкою до самого краю. Е, як її там, крайки той. І тепер я мажу звичайним гарної якості пе ве а і просто забиваю, висохне і будемо встановлювати їх. Воно, це де ве пе, е, і, ні, чи це, ем де еф, він йде е, односторонній, тобто з одної, з одного боку біле, а з другого вже кольорового. Але буває він і двосторонній, але нам не потрібно воно таке. В общем, друзі, зробив для себе невеличкі висновки, хоча спочатку мав протилежне е, сприйняття ситуації. В общем, така система, звичайні бокові телескопічні, вони, е, не знаю, на звичайних ящиках може і добре, де є ручки, а отут, де ручка Гої, досить треба велике зусилля, щоб придавити отак пальцями, як скалолаз, щоб її відтягнути. Вони ще ж з дотягувачами, тому це зрушити її з місця досить важко. Тому у такі системи, де скритого монтажу, де є ота система, що нажав, воно від'їхало. Доволі зручно. Тобто натиснув, а тут уже бери, як тобі до вподоби. Навіть при такій системі можна не ставити такі дорогі ручки, можна зробити просто фасочку поклеїти, і буде воно також зручно. Нажав, від'їхало, схопився, довів. І кажуть, що коли встаєш, і там можна ногами зачепити, і вона від'їжджає. Питав я в тещі, було в неї таке чи ні. Вона каже, за скільки вона вже може неділі три користується цією кухнею, то пару разів було. Не критично. Не настільки критично, що не треба ставити таку систему.
Це у нас Хеткех, німці, щось там десять тисяч у них циклів. Таких от може бути, досить непогана система. І коштувала вона щось близько там сімсот чи вісімсот гривнів за комплект. Досить недорого. Ну, але вона без затягувача. Просто нажав, воно від'їхало. Тому, я думаю, це гарний варіант. В двох словах, друзі, як вона працює. Там є якісь підшипнички. Сюди ставиться ящичок за рахунок у цієї пипки там е, ззаді е, отвір такий сверлиться. І воно не дає з'їхати ящику туди. А отут кріпляться такі от тримачі, які, щоб зняти ящик, нажимаєш, і він знімається. Дуже проста система і досить ефективна. Зробив, друзі, таку от прикроватну тумбочку. Куточки такі прикрутив. Щас, зараз у мене ж тут гіпсокартонна стіна, на такі от мольки повішу. І розетка буде прямо в ній, щоб можна було зарядку не доставати, буде зручно заряджати. Зараз покажу, як вийшло. Отак от, друзі, вийшло. Зробив я її, щоб не було видно конформатів зверху. Тут зробив верхню частину на мініфікси, а знизу зробив на конфірмат. Три копійки стоїть така тумбочка, але думаю, користуватись нею буде зручно. сорок, п'ятнадцять і двадцять сантиметрів така. Зі звичайного з обрізків ем де еф. Ні, не ем де еф, а де ес пе. Купив, друзяки, отакі ручки, як-то якось вони називаються гої чи якось так. Купив їх не пофарбовані, просто алюмінієві. Є у мене е, порошкова покраска, тому зараз зараз виберемо колір, там, не знаю, якийсь червоний або може сірий якийсь пофарбую. Але у кого нема, замовляйте вже е, покрашені, бо алюмінієві вони такі, е, можна їх легко поцарапати. Розкажу, друзяки, для тих, хто не в темі, принцип порошкової покраски. От є у нас, наприклад, металева якась деталь, як у нас ручка для фасадів на кухні. Чіпляю я її, отут, от сюди підвів заземлення, ну, звичайно, там пару арматур забив в землю. Е, є у мене такий, е, не пам'ятаю, як називається, спеціальний е, трубка у нас тут така пластикова, і фарба порошкова сюди на-, на-, насипається, підключається до компресору. Тут невеличкі атмосфери, там одну атмосферу я ставлю, щоб дуже потоку не було.
І фарба, проходячи через оцю, е, якось вона називається, так цікаво, трубочку, вона трошки намагнічується, і за рахунок того, що тут підведена маса, воно прилипає, ця фарба прилипає, і дуже зручно нею красити. Бачите, я так от розпилюю. Розхід фарби дуже невеличкий, там на, цю, на таку деталь може грамів десять піде. Можу трошки там потік порегулювати, але я не кожен день фарбую, тому не дуже вмію це робити. А трошки там трубці застоялась. В общем, використовую фонарик, щоб підсвічувати, щоб видно було, що рівноми-, рівномірно нанес. Як наніс, потім є в мене така камера, підвішую, терморегулятор, який там до п'ятсот градусів може, чи до тисячі, не пам'ятаю вже. Ну, тут потрібно там у кожної фарби свої градуси і своя, е, свій термін витримування при цій температурі. І на, на ній написано, ну, приблизно там сто вісімдесят — двісті десять отак от градусів потрібно потримати там десять-п'ятнадцять хвилин, в залежності від фарби. І після того, як вона висохне, вона стає дуже-дуже міцною. Мабуть, це найміцніше із побутового, де ми використовуємо покриття. Тобто ніяка рідка фарба не може е, зробити таку якість покриття, як порошкова. Дуже зручна штука. Це в мене був е, старенький мій інкубатор, який я утеплив е, звичайним, е, як його, скловатою, там десять сантиметрів наростив брусочки, додав. Спочатку зробив його трьохкіловатний, отакий от е, електричний, знизу поставив вентилятор такий, як на духовці, на, на коптильнях жаростійкий вентилятор. Але на робочий режим вона виходила приблизно за півгодини. Це досить довго, я коли фарбуєш, півгодини чекати до-, довго. Я просто взяв газовий балончик, завів сюди таку, ну, горілочку таку, як свиней шмалить. І включаю газ, включаю, інколи включаю тен, щоб ще швидше воно було, а інколи навіть і не включаю, просто орієнтуючись на терморегулятор, там трошки більше, трошки менше, і воно фарбує. Досить непогано, там за, ну, грубо говоря, там за півгодини можна без проблем пофарбувати це все. Тому заморочуюся. Заморочився, по-перше, в мене є краска така, по-друге, не важко. І по-третє, що десь дві з половиною тисячі я за рахунок того, що взяв непокрашений цю ручку, дві з половиною тисячі зекономити, це також гроші.
Трохи додав, мабуть, півтори атмосфери зробив і стало краще фарбувати, трошки швидше. Вона гарна, що вона не е, смердить нічим, але е, потрібно використовувати респіратор, бо летить з неї по всьому сараї. І фонариком потрібно підсвічувати, щоб не відблискував метал. І гарно тим, що можна фарбувати е, і цинк, якщо я не помиляюсь, і алюміній, без проблем вона перекриває всі ці проблеми наші. Отак, друзяки, виглядає воно. Зараз прикриваю дверцята, трошечки там маленьку, може пів сантиметра залишаю щілинку, щоб заходив повітря заходило. І буду по терморегулятору регулювати. Виходить на задану температуру близько там п'яти-семи хвилин. Дуже швидко. Подивимось, друзі, що там у нас вийшло. Вже майже остили. Зараз винесу вам на вулицю. Бачите, як. І майже неможливо пошкрябати. Ну, я, я маю на увазі руками. Може там взяти щось та пошкрябати можна, але такий темно-сірий я колір пофарбував.